У Свято-Троїцькому кафедральному соборі попрощались із двома військовослужбовцями. Луцька громада отримує чотири потужні генератори від бельгійських партнерів. Чи надійно банки захищають рахунки клієнтів? Луцька команда перемогла у відкритому турнірі з волейболу. До вашої уваги підсумковий випуск новин на часі. Про головні події понеділка, двадцять третього січня, дізнавайтеся разом з журналістами Аверсу. Вітаю! Сумна звістка для Ковельщини. п'ятнадцятого січня за Україну загинув ковельчанин Юрій Шевчик. Життя героя обірвалось під час виконання бойового завдання біля села Кліщіївка Донецької області. Спершу волинянин не мав військового досвіду, втім згодом став стрільцем взводу охорони військової частини. Юрія Шевчика вже зустріли на батьківщині, загиблого героя відспівали в Свято-Благовіщенському соборі Ковеля. В останню путь військовослужбовця провели всією громадою та з усіма почестями. У скорботі і Камінь-Каширщина у боях за незалежність України загинув мешканець села Колодії Петро Леончук. Волинянин пішов воювати з другого дня повномасштабного вторгнення Росії. У героя лишились дві дочки, дружина та мама. Коли Маневицька громада проведе Петра Леончука в останню путь, повідомлять згодом. Втрата і для Луцька. На війні загинув лучанин Олександр Нагорний. Йому було тридцять чотири роки. Солдат загинув вісімнадцятого січня біля села Степове Запорізької області. Коли відбудеться поховання, стане відомо згодом. Нововолинськ теж у жалобі. На Донеччині загинув мешканець Нововолинська Володимир Степанюк. Герою завжди буде тридцять вісім років. Інформацію щодо поховання волинянина повідомлять згодом. Вічна слава полеглим військовослужбовцям та співчуття рідним. У Свято-Троїцькому кафедральному соборі попрощались із двома військовослужбовцями. Захищаючи незалежність України на війні, загинули лучани Руслан Макарчук та Ігор Небось. Українській родині оселився неспокій та тривога. Тисячі захисників та захисниць щодня ризикують життям, боронячи кордони незалежної України.
Боротися із тими носіями зла і спотвореності фізичної природи і покликані особливі люди. Ми інколи чуємо, є така професія захищати батьківщину.
Я би не сказав, що це чисто професія. Я би сказав, це особливий стан душі.
Душу і тіло поклали за нашу свободу Руслан Макарчук та Ігор Небось. Ігор Небось навчався в двадцять четвертій школі міста Луцька. Віддати останню шану герою прийшла мама однокласника.
Був хорошим, таким старанним, розумним хлопцем, відданим Україні. Ще в ті часи, коли він вчився, він завжди вболівав за державу.
Загинув герой п'ятнадцятого січня в районі міста Бахмут Донецької області.
Працював в Києві С Б У, пішов, якраз були гарячі бої. І ну, ворожа куля ранила, прикрив собою десять побратимів, зберіг їхнє життя.
Руслан Макарчук загинув під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Соледар Донецької області.
Прийшли провести Руслана в останню путь. Він був клієнтом нашого магазину, моїм сусідом. І я його знаю дуже з малих років, ще з дитинства. Він був дуже доброю людиною. Прийшли віддати йому шану і провести його в останній путь.
Руслан разом з дружиною Русланою виховували донечку Анну, якій сім років.
Глянучи на це, коли вносили хлопців, це просто неможливо промовчати, і про це хочеться плакати, кричати. Це дуже велике горе для їхніх батьків, братів, сестер, дружин, для їхніх діток, які залишаються без них. Дуже віриться, що колись настане час, що це скоріше закінчиться.
Тіла героїв пронесли театральною площею, де небайдужа громада схилилась і віддала останню шану захисникам. Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі. За вбивство через необережність за грати. Суд визнав лучанина винним у вбивстві з необережності шістдесятичотирирічного чоловіка. Нагадаємо, увечері чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року нетверезий чоловік, який, до слова, має сім судимостей, під час сварки на території північного ринку в Луцьку ударив старшого чоловіка, який упав та вдарився головою в бруківку і за тиждень помер у лікарні від отриманих травм. Досі тривали суди, і ось вирок. Наступних п'ять років лучанин проведе за ґратами. Зняв гроші з чужої приватбанківської картки і зник у невідомому напрямку. Тепер гурт слідчих намагається знайти злодія за камерами відеоспостережень Приватбанку та за слідами здійснених транзакцій. І такі історії про раптове зникнення грошей з рахунків не поодинокі. Зазвичай всі обурення летять в сторону наївних власників карток, у яких будь-хто може випитати пін-код. Але виникає питання й до того, наскільки в дійсності банк надійно захищає наші рахунки, якщо з них ось так з легкістю будь-який шахрай може викрасти гроші.
Де краще зберігати гроші – в банку чи в банці? Питання на грані риторичного. Хтось досі за старою звичкою ховає їх в шафі під стосом зимових светрів. Інші ж все своє кровно зароблене зберігають на карткових рахунках. Здавалося б, і зручно, бо ж техніка дійшла до того, що нині карткою можна розплатитись навіть у найвіддаленішому селі. І головне, надійно, принаймні так нас запевняють слогани з рекламних постерів банківських установ. Бо ж чудернацькі вигадані паролі, верифікації, різні ступені захисту обіцяють нам, що наші гроші будуть в безпеці. Так, схоже, думав і волинянин, в якого в один не дуже прекрасний день з рахунку щезло понад шістнадцять тисяч гривень.
восьмого січня дві тисячі двадцять третього року близько двадцять другої години десять хвилин невстановлена особа, діючи умисно з корисливих мотивів з метою заволодіння чужим майном шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки, заволоділа грошовими коштами особи п'ять в загальній сумі шістнадцять тисяч триста дев'яносто одна гривня п'ятдесят п'ять копійок, які були перераховані шістьма транзакціями.
Тож, аби знайти злодія, слідчі Луцького управління поліції клопотали, аби Приватбанк надав їм відомості щодо проведення операцій з карткою, копії матеріалів фото, відео, спостереження та адреси банкоматів, відділень, в яких знімалась готівка. А ще інформацію про перекази коштів з цієї картки на інші, зокрема й на картку Ощадбанку, куди теж клопотали слідчі. І цей випадок один з багатьох, коли в людей з неймовірною легкістю, без значних зусиль сторонні особи знімають гроші з карткових рахунків. В соцмережах незліченна кількість коментарів на цю тему від обурених клієнтів, особливо під порадами Приватбанку, як не стати жертвами шахраїв.
Шахраї невідомо яким чином увійшли до Приват двадцять чотири і вивели особисті кошти, кредитний ліміт, яким ніколи не користувалися, і навіть гроші з скарбнички. Ні повідомлення на телефон, ні контрольного дзвінка про вхід у Приват двадцять чотири на фінансовий номер не надійшло. Усі транзакції сталися з інтервалом дві-три хвилини.
Приватбанк, як отримати свої чесно зароблені кошти, які просто зняли з моєї картки для виплат? Чому ви не пишете про новий вид шахрайства? Просто так знято шахраями десять тисяч сімсот гривень. Де ваша служба безпеки? Що, не працює в таких випадках? А як у банку справи з безпекою? Що робить банк, коли у клієнта списано невідомо ким і куди чимала сума? Знаєте що? Банк перекладає відповідальність на клієнта і на утворену крадіями заборгованість нараховує ще і відсотки. Банк з того ще і у виграші.
Працюйте для своїх клієнтів – це єдиний рецепт, а поради залиште для себе.
І подібні історії виникають попри те, що на кожному кроці реклама Приватбанку обіцяє ваші гроші під надійним захистом. Тож де цей захист, якщо з карток їх клієнтів щезають в невідомому напрямку гроші? У відповідь в банку нам дають знову ж таки цінні поради.
Щоб убезпечити себе від шахрайства, необхідно дотримуватися правил фінансової безпеки. Рекомендую ознайомитися з ними на офіційних сайтах банків, кіберполіції, платіжних систем. Зараз я озвучу основне правило – це заборонено розголошувати третім особам конфіденційні дані по картці. Що робити, якщо за карткою були вчинені шахрайські дії? Необхідно максимально швидко заблокувати картку та звернутися із заявою до поліції та Служби безпеки банку.
Та чи може людина вимагати, наприклад, в того таки Приватбанку повернення грошей, зважаючи на той факт, що вони були вкрадені з рахунків, які були ненадійно захищені? Може, але, як зараз люблять казати, не все так однозначно.
Банк відповідає лише за свої зобов'язання, які були порушені з його вини. Якщо з вини банку або персоналу банку не було встановлено особу, яка знімає кошти, коли таке встановлення підлягає здійсненню, тоді банк може компенсувати такі кошти. Якщо зняття коштів відбувалося через банкомат чи через операції, які не потребують встановлення особи, яка знімає такі кошти, банк не несе відповідальності за те, що такі кошти були зняті.
Тож, чисто теоретично, обікрадена людина може йти до суду і вимагати в свого банку компенсацію матеріальної чи навіть і моральної шкоди. Але варто докласти титанічних зусиль, аби довести, що саме з провини банку, який ненадійно захистив ваші рахунки, злодії вкрали гроші. Бо ж зазвичай подібні пошуки винуватців завершуються тим, що постраждала особа виходить ще й винною у тому, що її обікрали. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Одне яйце сімнадцять гривень, картопля по двадцять дві гривні за кілограм, охолоджене куряче стегно сто двадцять гривень за кіло. Певно, у господинь, які нас дивляться, від оголошених цін стиснулося серце, але не хвилюйтеся. Це Міністерство оборони України за такими космічними цінами закупило продукти для військових. Угода про купівлю харчів потрапила до рук журналістів. Ті проаналізували, підрахували, порівняли і дійшли висновку: ціни, за якими оборонне відомство закупило продукти для військових, у два-три рази вищі, ніж у столичних магазинах. Щоправда, з такими висновками не погоджуються у, у Мінобороні. Там зазначають, що поширена інформація про закупівлю має ознаки навмисних маніпуляцій і вводить в оману. А яйця по сімнадцять гривень за штуку Міноборони не закуповувало і не планує.
Ну не сімнадцять. Де вже ви взяли таку ціну сімнадцять, я не знаю.
Міністерство оборони України у центрі скандалу через закупівлю продуктів для військових. У грудні минулого року оборонне відомство уклало угоду на постачання харчів для захисників. Загальна сума закупки – тринадцять мільярдів гривень. Згадана угода опинилася у руках журналістів. двадцять першого січня на основі цієї угоди Юрій Ніколов публікує розслідування про закупку продуктів для військових. Є інфографіка, на ній відображено, за якими цінами Міноборони закупило продукти і якими є ціни на ці ж продукти у одному зі столичних супермаркетів. Бачимо, одне яйце Міноборони купує за сімнадцять гривень, у той час як у супермаркеті його можна купити за сім гривень. Картоплю для військових купують по двадцять дві гривні за кілограм, у супермаркеті її ціна вісім гривень. Ну і, наприклад, м'ясо. Куряче стегно охолоджене для військових купують по сто двадцять гривень. У магазині таке можна купити за вісімдесят. Яєць по сімнадцять за одне у луцьких супермаркетах ми не знайшли. І на одному із луцьких ринків щиро дивуються, коли ми запитуємо, де можна купити яйця за таку ціну. Ось ця жінка, окрім усього іншого, на ринку продає яйця. Привозить їх на замовлення. Добавками курей не кормить, лише пшениця, варена картопля і кукурудза.
По сімнадцять гривень за одне яйце. О, то якась ціна шикарна. Ні, нема такої ціни. Ні, нема такої ціни.
Нема.
Тут сто гривень це потолок домашнє яйце. Ну, сто гривень це саме дорожче, дев'яносто можна продати.
Дорожча ціна, що продавали яйце була. десять гривень, це найдорожче було. А та чим годуєте?
Пшеницею, зерном, кукурудзою.
дев'ять п'ятдесят максимум.
Да, ну не сімнадцять. Де вже ви взяли таку ціну сімнадцять, я не знаю.
двадцять другого січня на сайті Міноборони з'явився коментар щодо скандальних закупок. Там назвали поширену журналістами інформацію такою, яка має ознаки навмисних маніпуляцій і вводить в оману. Відомості щодо змісту закупівель послуг харчування, які набули поширення в публічному просторі, розповсюджуються з ознаками навмисних маніпуляцій та вводять в оману. Міноборони готує матеріали до Служби безпеки України з метою проведення розслідування щодо поширення завідомо неправдивих відомостей, які наносять шкоду інтересам оборони в особливий період. А вже сьогодні, двадцять третього січня, міністр оборони Олексій Резніков опублікував величезний коментар щодо згаданого розслідування журналістів.
Якщо коротко, то у Міноборони заперечують будь-які зловживання на закупівлях продуктів для військових і вважають, що поширена інформація – це спроба підриву довіри до Міноборони. А ще міністр ставить усі крапки над «і» щодо ціни на яйця. Каже, постачальник зробив технічну помилку, вказав ціну не за штуки, а за вагу яєць. Коротше, в кінцевому рахунку, за словами міністра, ціна одного яйця буде вісім гривень і п'ятдесят копійок за одне. До слова, автор розслідування Юрій Ніколов у коментарі телеканалу «Аверс» зазначив, що, розуміючи чутливість згаданої теми, він особисто зробив усе, аби це розслідування не було опубліковане. Каже, перед публікацією звертався з запитами, куди тільки можна.
Коли мені джерело от надало цей контракт, в якому я побачив ці ціни, я зробив дуже багато, доклав зусиль для того, аби історія не вийшла в ефір. Я звертався до керівництва держави, я інформував правоохоронні органи, ми з «Дзеркалом тижня» написали запит в саме Міністерство оборони, це ще було за тиждень до публікації, тобто був час, і, скажімо так, ми дуже, я дуже розраховував на те, що Міністерство оборони з нашого запиту, ну, абсолютно чітко зрозуміє, що ми знаємо про те, що вони роблять, і Міністерство оборони вжиє зусиль для ліквідації цих неймовірних цін у своєму контракті. Мова йшла про тринадцять мільярдів гривень, це ж навіть не п'ять копійок, не сто мільйонів навіть, ну навіть не один мільярд. тринадцять мільярдів. Тобто мова йшла про те, що якщо там половину з цих тринадцяти мільярдів, як кажуть, прикурять та витратять на якісь свої там мерседеси, то це і буде якраз ударом по обороноздатності. От я з цього виходив, що нам ці мільярди потрібні на фронті, а не в кишенях у якихось там хапуг відкатчиків. Тому от рішення ми приймали таке, і можна сказати, що останньою краплею стала реакція Міністерства оборони насправді. Ми ще, ну, виходить, позаминулому тижні відправили до них запит, а це офіційний. А на наступний день Міністерство оборони випустило прес-реліз, що, шановні українці, так і так, ось проти нас планують вкидувати фейкові новини дуже скоро, от в ефір. Ну, ми так зрозуміли, що це є відповіддю фактично на наш запит.
Можливі зловживання на закупівлях продуктів для військових уже розслідує Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Кажуть, відкрили кримінал іще до оприлюднення інформації у ЗМІ. У Міноборони обіцяють прозорість і сприяння слідству. Сумно, що у воєнний час подібні історії мають місце, і говорити про такі речі неприємно, але і мовчати як? Яким же буде кінець цієї історії? Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Допомога Луцькій громаді на майже двісті п'ятдесят тисяч євро від фламандського уряду та Бельгійського Червоного Хреста Фландрії. Перші результати співпраці з іноземними інвесторами уже дали результат. Потужні генератори отримало комунальне підприємство «Луцькводоканал», яке забезпечує питною водою близько ста двадцяти семи тисяч осіб. Які об'єкти критичної інфраструктури в громаді ще планують дообладнати за кошти європейських партнерів? Далі.
Представники фламандського уряду Бельгії спільно з Червоним Хрестом Фландрії прибули на Волинь. В рамках співпраці та допомоги нашій країні виділили два мільйони євро на закупівлю предметів допомоги критичним об'єктам інфраструктури. Зокрема, допомогу отримала і Волинська область. Спершу для трьох областей – Одеської, Рівненської та Волинської – закупили двадцять вісім потужних генераторів, чотири з яких отримала Луцька громада. шістнадцять з них уже прибули в Україну.
Ми отримали вже зворотній зв'язок, скажімо, результат цієї розмови, цієї зустрічі. Минулого тижня нам доставили перший дизель-генератор потужний двісті двадцять кіловат для підсилення роботи свердловин на нашому комунальному підприємстві «Луцькводоканал». Для того, щоб коли немає напруги, коли відсутнє електропостачання, можна було б більше, з більшою потужністю постачати воду на всім споживачам нашого комунального підприємства «Луцькводоканал».
В межах співпраці генератори отримають ще котельня Де Ка Пе «Луцьктепло» та Луцька міська клінічна лікарня. Як каже заступник міністра охорони здоров'я Ігор Кузін, така допомога є вкрай важливою для медустанов країни в першу чергу.
Це один з додаткових генераторів, який має піти до саме Луцької міської лікарні, і він допоможе саме забезпечити світлом ті допоміжні приміщення для забезпечення діяльності лікарні. Операційні блоки, приймальне відділення, реанімаційні відділення, вони вже запитані і там зараз використовується електрогенератор, і, по суті, лікарня може фун-, саме функціонувати. Але цей додатковий генератор, він буде розвантажувати, по суті, ту напругу, яку треба виробляти, і забезпечувати цей заклад саме додатковою кількості енерговат, тому цей заклад буде більш стабільно функціонувати в умовах відключення світла.
Наразі не вирішено, за чий кошт будуть забезпечуватись пальним отримані генератори – з комунальних підприємств чи то за кошти з бюджету громади. Луцький міський голова також запропонував іноземним гостям підписати меморандум про вигідну співпрацю для двох держав.
Ми відкриті до співпраці з нашими міжнародними партнерами, тому сьогодні я запропонував фламандському уряду з Бельгії підписати також, скажімо, меморандум про співпрацю, про наші наміри співпрацювати в різних галузях, і сподіваємося, що такий меморандум буде підписано, і ми зможемо більш глибоко співпрацювати, в тому числі запропонував в нашій громаді, фламандському уряду, подумати про розміщення підприємств, тому що в нашій громаді є підприємства з іноземними інвестиціями, як показує практика, вони працюють успішно.
Це буде вигідно, сподіваюся, що як для їхньої сторони, так і для нас, тому що це додаткові робочі місця для наших людей, це є сплата податків, це є будівництво нових інфраструктурних об'єктів, потужностей виробничих.
Присутні іноземні гості кажуть, що потрібно підтримувати Україну і надалі, допоки не вдасться здолати ворога.
Yeah, we continue to help where the needs are
Ми будемо продовжувати допомагати, чим потрібно Україні, разом з організацією Червоного Хреста і в нинішньому році надаватимемо допомогу залежно від виду потрібної підтримки. Ми відкриті до допомоги аж до закінчення війни.
until victory is done.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
У Луцьку на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи відбувся відкритий турнір з волейболу серед дівчат. Цього разу найкращими стали луцькі спортсменки. На змаганнях побувала Ольга Яцюк.
У перших цього року змаганнях з волейболу серед дівчат дві тисячі дев'ятого року народження і молодші взяли участь шість команд. Окрім трьох луцьких, за першість змагались волейбольні команди з Нетішина Хмельницької області, Звягеля Житомирської області та Ковеля. Мабуть, рідні стіни допомагали, тому вихованки обласної спортивної школи демонстрували чудові результати. Як зазначив виконувач обов'язків директора Дмитро Піддубний, ці змагання є хорошою підготовкою до дитячої ліги України. У боротьбі за третє місце, де зійшлись обидві луцькі збірні, перемогу з рахунком два нуль здобула команда «Луцьк-два».
Я гадаю, що ми, ми з тренером вийшли в трійку кращих команд зараз за цей, за ці змагання. Ми вже займаємося два роки. Я гадаю, що це достатній рівень для нашої команди.
За переможний кубок на майданчику змагались команди «Луцьк-один» проти волейболісток із Житомирщини. У цьому поєдинку господарі майданчика, вихованки Галини Ромашкевич, показали майстерну гру і в безкомпромісній боротьбі здобули звання найсильніших у цьому турнірі.
Найважче було грати з командою «Звягель». Ми їх виграли, тому що, тому що ми старалися, скидували там, в них не було страховки, <laughs> того ми скидували, били по самих слабких гравцях. Перемога надихає нас на подальші успіхи.
Не лише перемога, а й поразка є стимулом до нових вершин. Не засмучується, що не вдалося здобути жодної перемоги дівчатка із Нетішина. Можливо, не вдалося проявити свої кращі сторони, проте отримали хорошу практику, аби надалі бути сильнішими.
Були недочоти, м'ячик кидали дуже близько, і цей м'яч був біля сітки, деколи могли не добігти, не встигти його зловити. Ми не розчарувалися те, що зайняли шосте місце. Ми знову будемо намагатися вигравати перші, другі, треті місця.
Не дивлячись на важкий і тривожний воєнний стан, дівчата прагнуть змагань. Цього разу не обійшлось без повітряної тривоги. А на додачу під час найприємнішого моменту нагородження ще й зникло світло. Проте такі труднощі уже не лякають дітей. Ніхто не зрушив з місця. У кого був телефон, ввімкнули ліхтарик. Звичні до такої ситуації у спортивній школі вже за кілька хвилин підключили генератор. І вітання учасників продовжилось. Тож бронзові нагороди отримала команда «Луцьк-два». Срібними призерами стали волейболістки міста Звягеля Житомирської області. А кубок за перше місце здобула перша команда обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Луцьк-один». З приємністю вручив перші нагороди цього року юним волейболісткам менеджер соціальних проєктів фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Тарас Садовський.
Цього року це перші змагання. На цей рік у нас дуже багато планів, незважаючи на війну, ми намагаємось підтримувати різні спортивні організації, спортивні секції та по можливості будемо надавати підтримку для спортсменів.
Як би не було складно, відданість улюбленій справі і любов до рідної країни подолає усі труднощі. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. У студії працював Юрій Куцик. До зустрічі в ефірі і мирного вечора.
Маркет, в якому можна не лише з комфортом і вигідно скупитися, а й виграти чималеньку суму у миттєву лотерею. Як перетворити решту з покупок на цілих півмільйона гривень, знає двадцятилітній Іван Бузна, що мешкає в селищі неподалік Торчина. Стати напівмільйонером хлопцю допоміг білет миттєвої лотереї стирачки «Живі гроші» від лотерейного оператора ем ес ел. Його щасливчик придбав на касі маркету сім двадцять три у Торчині.
Взяв одну лотерейку, виграв сто гривень. Та подумав, візьму ще одну. Почав розтирати, перших п'ятдесят тисяч побачив. Ну, там п'ятерка, багато нулів. Ну, коли побачив, що там п'ятсот тисяч, я не повірив. Зовсім не повірив. За такі гроші можна купити дім, і так як зараз важка ситуація в країні, хочу деяку частку віддати нашим хлопцям, нашим на Зе Се У.
Це вже не вперше на касі маркету сім двадцять три виграють великі гроші у лотерею. Втім, це вперше, коли такий великий приз отримали у Торчині. Продав щасливий білет касир маркету Сергій.
Своїм напарником говорив, кажу, може, якраз мені взяти лотерею, але мужчині повезло. Купуйте у нас лотереї, станете напівмільйонерами або мільйонерами.
Чималі суми виграють в лотереях на касах маркетів в Україні, а також в С Ш А і Європі. Ось і в Торчині щасливому переможцю Івану символічний чек на п'ятсот тисяч гривень вручив представник лотерейного оператора ем ес ел.
Чи часто відбуваються такі виграші? Ну, у нас регулярно відбуваються, скажімо так. Лотерея – це виключно розвага, не більше того. Тобто це не про от зараз точно там зароблю собі, там, я не знаю, на квартиру, на машину або ще там на щось. Це виключно розвага, яка так може принести гроші, але в першу чергу розвага і емоції.
Микита Бондарєв додає, купувати лотереї варто лише в авторизованих точках, наприклад, у мережі маркетів сім двадцять три. Тут завжди можна купити білет. І так просто спробувати вдачу шанс є в кожного. Навіть з першої спроби виграти велику суму грошей.
двадцять четвертого січня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода з проясненнями. На заході температура повітря вночі від мінус одного до плюс трьох, вдень один дев'ять вище нуля. На сході нічна температура від мінус трьох до нуля, денна від одного до семи з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі від нуля до плюс двох, вдень чотири вісім градусів тепла. На півдні нічна температура від трьох до шести, денна десять тринадцять вище нуля. В центрі країни температура повітря вночі від нуля до плюс чотирьох, денна чотири дев'ять з позначкою плюс.